Eh bien, si euh, elle n'est pas, elle ne pourra pas être reconduite.
На президентське крісло у Франції чотири основні претенденти. Чинний глава держави Франсуа Олланд не балотуватиметься на другий термін через низький рейтинг.
Франсуа Фійон, партія Республіканці.
Саме цей консерватор вважається фаворитом президентських перегонів. Він сенсаційно переміг екс-президента Ніколя Саркозі на праймеріз минулого року. Франсуа Фійону шістдесят два роки. Він обіцяє вирішити проблеми зайнятості. Крім того, вважає економічні санкції проти Росії неефективними. Багато експертів називають його лояльним до Кремля і готовим на поступки.
Avec elle dans le passé, j'ai une grande confiance en elle, c'est une femme solide.
Нині Франсуа Фійон у центрі скандалу. Політику закидають, що він працевлаштував дружину своєю помічницею лише формально, задля отримання бюджетної зарплати. За даними ЗМІ, Пенелопа Фійон отримувала іноді до семи тисяч євро на місяць.
Марін Ле Пен, Національний фронт.
Лідерка правопопулістської партії активно грає на побоюваннях французів нових терактів, а також на темі біженців. За даними соцопитувань, вона виходить у другий тур і може стати першою в історії Франції президенткою. Її Національний фронт за останні роки перетворився з маргінальної політичної сили на одну з основних у Франції. Марін Ле Пен сорок вісім. У разі перемоги вона збирається визнати анексований Р Ф український Крим російською територією. Також вона називає безглуздими антиросійські санкції і хоче їх скасувати.
Еммануель Макрон, Вперед.
тридцятидев'ятирічний екс-міністр економіки створив під президентські вибори рух вперед, що французькою символізує його ініціали. Макрон стрімко набирає популярність. Визнаний майстер емоційних промов. дві тисячі шістнадцятого навіть був політиком року. Раніше він був соціалістом, нині ж став значно ліберальнішим. Макрон уособлює оновлення на тлі вже звичних політиків. За оцінками оглядачів, він має усі шанси посісти щонайменше третє місце у президентських перегонах.
Бенуа Амон, Соціалістична партія.
Колишній міністр освіти належить до лівого крила соцпартії. Йому сорок дев'ять років. Амон обіцяє усім французам щомісячно виплачувати сімсот п'ятдесят євро після дві тисячі двадцять другого року. Також політик виступає за легалізацію марихуани, хоче запровадити податок на використання роботів та скасувати закон про працю, який спрощує роботодавцям звільнення співробітників.
Réalité-là, nous avons construit collectivement, et je dis bien nous, un futur que nous croyons désirable.
За прогнозами соціологів, незважаючи на свої обіцянки, кандидат від соціалістів навряд чи проб'ється у другий тур. На думку експертів, головна мета участі соціалістів у виборах – зберегти обличчя та гідно піти в опозицію. Перший тур виборів президента Франції відбудеться двадцять третього квітня, другий – сьомого травня.